Стій, зупинись. А ти точно впевнений, що оті препарати для одномоментного запуску корови, які розказали або в інших відео хтось інший, або запропонували зробити ветлікарі? Ти точно впевнений, що вони потрібні саме твоїй корові? А ти зробив аналізи, щоб впевнитись, що саме вони потрібні? Можливо, вони твоїй корові не потрібні. Можливо, всьому стаду вони не потрібні, а можливо, комусь і потрібні. Дай мені п'ять хвилин, і я тобі розповім, коли тобі треба їхати за цими шприцами, а коли радуватися, що в тебе в господарстві все гаразд. Але перед цим я вам хочу розказати знову один анекдот. Чому одні блогери саме пропонують ці препарати? Можливо, у них діє промокод на ці препарати. Чому ветлікарі пропонують цей препарат? Ви знаєте, люди дуже корисні і завжди пам'ятають про свій заробіток, а не про ваші доходи. Так ось, я зараз розумним людям розповім один анекдот. Помирає старий ребе, єврей. Нічого не має проти інших націй, поважає всіх націй, так що, але це просто анекдот. І ось приходить до нього правнук і з такою гордістю каже: Ребе, ребе, я умніший тебе, бо я закрив справу, яку ти вів п'ятдесят років і не міг закрити. Ребе відкрив очі і з останніх сил сказав: що ти наробив? Ця справа п'ятдесят років годувала нашу родину. І помер. Так що, любі, пам'ятайте, якщо вам щось хтось пропонує, перевірте це по літературі. Проконсультуйтесь ще з іншими людьми. Читайте від літературу і майте свою думку. А також дивіться моє відео. Від скромності я не помру. Ну що ж, давайте слухати. Якщо хтось знає, проходьте. Якщо комусь цікаво, залишайтесь. Я кажу, що буде дуже цікаво. Як запустити правильну корову? На цю тему дуже багато знято відео, але в цьому сезоні я знову відкрою серію відео і на примірі своєї Моніки, це у мене Мері, підлизується до мене, якій саме шість місяців, я вам покажу і розкажу, коли треба починати думати про запуск корови. Раз. Які корма треба прибрати саме на шостому місяці тільності вашої корови. Два.
Які корма залишити? Як поступово спаде молоко на протязі місяця? Чому саме в сім місяців треба закончити доїти корови? Неважливо, скільки вона буде давати. В прошлому році Моніка давала мене в сім місяців чотирнадцять літрів молока. Зараз в шість місяців вона мені дає всього лише одинадцять-дванадцять літрів. Чому так трапилось? Я знаю, якість сіна мене підвела. Ну що, любі друзі, якщо хочете слухати ці лекції, підпишіться і напишіть коментарі. А зараз давайте повернемося до такого питання. Чому на просторах канала дуже рекламують оці приці, шприці? Вони вам потрібні конкретно для вашої корови. Можливо, для однієї вони будуть потрібні, а для іншої не потрібно. А можливо, складеться так, що всьому вашому поголов'ю ці шприці зовсім не потрібні. Зрозумійте одну просту істину. Ніколи не робіть профілактику антибіотиками. Це робити неможливо. Ніколи не робіть дуже сильну стерилізацію ні в приміщенні сарая, ні дійок ваших твариночок. Ви знаєте, я вже скільки суперечок провела і з людьми, і з тими, тим, хто пропагандує саме оці препарати перед дойкою. Ну скажіть, любі добрі, що ви там дезінфікуєте? Молочний канал ще закритий. Що ви дезінфікуєте? Я вже повторювала і скажу, що ще раз, в сотий раз, в мільйонний раз, що основна задача примінення самого препарату перед дойкою, приміняється він або на великих фермах, або у людей, яких дуже багато коров, і їм ніколи слідкувати за чистотою вимені своїх тваринок. Ну, такі склались умови, тут немає нічого страшного. І основна задача цього препарату, щоб розкисло гімно на дійках. Ну, не ніколи мити корову. Якщо у мене чотири корови, я можу кожну помити, потім подоїти. Помити, подоїти. Ніколи я не мию всіх коров, мию корів одним всіх разом. Тільки така послідовність. І ще раз. Ну навіщо той препарат приміняти? Я ніяк не можу успокоїтись. Ви ж повинні помити корову. Якщо мало тваринок, підійде і салфетка, і полотенце. На великих фермах цього не, не хватає времени це зробити. Тому і використовують оці одноразові бумажні полотенця.
Особливо при дойці саме важливіше – це зцідити не три-п'ять струйок молока з кожної дойки, а п'ять-шість, а може сім, щоб точно промити сосковий канал, щоб там не було застою отих соматичних клеток, які обов'язково у всіх навіть суперздорових коров є. Це фізіологічна норма. Так що здоїли, помили, здоїли, підключили доїльний апарат. Все, дойте. Якщо ви виявили, що у вашої коровки, не дай Боже, признаки маститу, оце при здоєнню перших крапельок, будь ласка, не доїть одним і тим же апаратом всіх коров, не доїть її навіть останню, доїть її вручну, в віддільне відро. Чому? А ще краще, якщо б цю корівоньку перевели б в інший сарай, щоб вона зовсім не контактувала ніяк з іншими тваринками. Ось профілактика маститу. Давайте все ж таки повернемось до цих шприців. Я дуже емоційно цю тему обговорюю, тому що, ще хочу сказати, антибіотиками профілактику не роблять. Імунна система – це армія, вона повинна бути обороноспособною, готову кожний раз встрітити якісь негаразди, які трапляться з вашою коровкою. Що за негаразди? Протяг, зміна температури різка, якось сьогодні я сарай не закрила, а була вже мінусова температура. І ні хрена моїм коров не буде, тому що вони стійкі до всіх негараздів. Ні... Що таке імунна система? Імунна система повинна допомагати антибіотикам, коли тваринка захворіла. Ось чому імунна система повинна бути отака обороноспособна. Ніколи при лікуванні, при любому лікуванні, що б ви не лікували, не приміняйте спочатку дуже сильні антибіотики. Чому? Тому що один антибіотик, один препарат не зможе справитись з хворобою, якщо його не підтримує організм. А сильні антибіотики дуже сильно ослабівають імунну систему. Так що, коли вам лікар назначає, поспілкуйтесь з іншим лікарем і запам'ятайте оці правила. Так, знову переходимо до цих шприців. Перевірили, нема маститу у вашої коровки, ні зараз, ні на протязі всієї лактації. Все, забудьте, не треба вводити ці препарати. Вони молоко не зупиняють, вони лікують мастит, скритий мастит, який все ж таки, не дай Боже, виявився у вашої корівки. Що робити, якщо все ж таки показник маститу був положительний? А що? Пряма дорога в аптеку за оцими шприцами. Ось тут вони вам дійсно потрібні.
Вводити їх не менше, ніж сорок п'ять днів до предполагаємого отелу. Ось чому важно запустити саме в сім місяців. Чому? Тому що коровка може привести на три-п'ять, а може навіть десять днів раніше телятко. Це також можливо в нашій ситуації. Чому? Тому що в таких умовах ми живемо. Стріли, обстріли, грохіт, гуркотіння, погане годування, якість сіна. Так що вважайте. Хтось боїться, це вплине на телятко. Ні, не вплине. Так що, отак, любі мої друзі. Є показник маститу, лікуємо. Нема, забудьте про шприци. Ви <laughs> ці гроші лучше потратьте на щось корисне для себе. Наприклад, купіть внукам, дітям, внукам або дітям якісь смаколики, або порадуйте себе. Ну що ж, ось таке в мене емоційне відео вийшло. А я думаю, я до вас достукалась. Ну що, мої любі друзі, хай у вас і у нас буде все гаразд. А ви все ж таки не забудьте підписатися на мій канал, бо я попереду буду розказувати, що буду робити з Монікою. До нових зустрічей!